На Сумщині було виявлено збитий силами оборони України ворожий ударний безпілотний літальний апарат, у якого під крилами були закріплені касети з протитанковими мінами ПТМ-3.
За їх допомогою ворог намагається дистанційно мінувати дороги, сільськогосподарські угіддя та інші об'єкти. Закликаємо громадян бути уважними та обережними. У випадку візуального виявлення такої міни необхідно негайно зупинитися, не наближатися до міни, відійти на безпечну відстань та негайно повідомити до поліції за цілодобовим номером 102. Забороняється вмикати радіопристрої та користуватися мобільними гаджетами поблизу будь-яких вибухонебезпечних предметів. Це стосується також і виявлених безпілотників ворога, які не вибухнули при падінні.
Поліція закликає громадян бути обережними та уважними. Особливо це стосується водіїв будь-якої техніки, яка працює на полях, а також здійснює рух польовими дорогами, на яких через трав'янисту рослинність обмежена видимість дорожнього полотна. Бережіть себе та своїх близьких.